Чітко те, що відбувається сьогодні у нас, ми могли прослідкувати це дев'ятнадцяте сторіччя. І дуже яскравий приклад Тамані Холл. Тамані Холл, якщо подивитися, це політична машина демократичної партії у Нью-Йорку, яка була активна у вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте сторіччя. Вона тримала владу демократичної партії у Нью-Йорку на виборах мера з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. вісімдесят років. За рахунок чого був один головний інструмент – благодійність. А, ця машина була спроможна організувати роботу з мігрантами з Ірландії, тому і грох, а, змогла, і основна робота була це видача одягу, це харчування і це простирадла, ковдри. От, за рахунок цих трьох компонентів вісімдесят років е, утримувалась е, влада у місті е, Нью-Йорку. Чому це сталося? Тому що Україні, у Сполучених Штатах Америки дев'ятнадцяте сторіччя був повний вакуум у е, соціальних послугах і була відсутня державна стратегія підтримки е, і захисту мігрантів і нужденних осіб. І саме ці дві, два фактори стали причиною того, що благодійність вийшла і стала засобом, на жаль, засобом політичної і політичної технології при роботі різноманітних партій. Якщо подивитися сьогодні на Сполучені Штати Америки, в цього літа було проведено опитування Центром філантропії Університету Індіани. Було опитано найбільш заможні благодійники, сімсот осіб, чий доход становить більше ніж мільйон доларів. п'ятдесят один відсоток від благодійників, які постійно займаються благодійною діяльністю, вони так, вони підтрим-, звітували, що вони підтримують виборчі кампанії, політичні кампанії. Але є велике «но», і воно суттєве. Їх політична підтримка політичної кампанії відрізняється і йде дуже паралельно їхньої благодійної діяльності. Благодійна діяльність має свою філантропічну стратегію, має свої бюджети і абсолютно не перетинається з підтримкою політичних кампаній. І повертаючись сьогодні до нашого виборчого процесу, що відбувається сьогодні в Україні, ми визначили для себе п'ять от таких питань, факторів, ну, які слід сьогодні нам, я вважаю, обговорити разом. По-перше, це дійсно використання благодійності як виборчої технології. І Друге – це здібність вітчизняних українських фондів відокремлювати свою благодійну діяльність від політики. Це об'єктивне застосування інструментів моніторингу виборчої кампанії до оцінки діяльності тих чи інших фондів. Це, звичайно, популяризація системної благодійності як відновлення і можливість відновлення рівня довіри населення до благодійності і формування інформаційного простору нашого стосовно благодійності. Якщо дуже швиденько глянути, ми, ми отримали дані у минулу п'ятницю від інформаційного центру Міністерства юстиції України. Ми попросили дані за останні чотири роки стосовно реєстрації благодійних фондів організації. Так ось, якщо подивитись динаміку, дві тисячі дев'ятий рік було зареєстровано шістсот двадцять організацій, дві тисячі десятий рік шістсот тридцять п'ять організацій, дві тисячі одинадцятий, це попередній рік, да, це сімсот шістдесят, тобто на сто піднялось, і в цьому році було зареєстровано п'ятсот тридцять п'ять організацій. Ще є два місяці, тобто ми вийдемо в середньому знов на шістсот організацій. Тобто можна сказати, що да, реєстрація фондів минулого року якраз на початку виборчої кампанії вона була, її видно, але це не така суттєва цифра, сто фондів по відношенню за чотири роки більше ніж дві з половиною тисячі фондів зареєстровано. Тобто це не така велика, ну, кількість таких фондів, які залучені до виборчої кампанії. Дані опори, на жаль, вони не змогли сьогодні бути присутніми з нами в моніторингу, зареєстрували шістдесят чотири фонди, які активно сьогодні використовують благодійність у виборчих перегонах.